Так, полуничка трошки заростає, але не це хочу показати. Ось дивіться. Ось цей рядочок. Бачите? Він зацвів. І не просто зацвів, а даже ось дивіться, полуничка. Полуничка є. Ось є. Цвіте повним ходом. Ось плід є. Ось плід. Ось тут ще є. Одним словом, можна ще зібрати полуниці. І це не реми. Це, звісно, не досить добре, тому що полуничка виснажується. Це в мене квіки. Ось квіки і амі. Амі теж де-не-де трошки зацвіла. Це таке буває при занадто доброму догляді. Тобто полуниці досить всього хватає, вона сильна і вона зацвітає другий раз. Це може бути на будь-якому сорті. Даже Альба мене бувало, що зацвітала другий раз. Так що ось такі бувають речі. Не треба занадто, занадто сильно доглядати за полуницею, тому що вона може зацвісти другий раз. Так що ось це в мене невеличкий розсадничок. Розсада скоро буде. В основному то буде брілла. В основному бріла. Трішечки може буде румби, полки, але в основному основний мій сорт, який я вирощую, це буде брілла. Так що рекомендую, кому потрібна розсадка, на слідуючому тижні, якщо буде все добре, будемо відправляти. І ще раз нагадую, це у нас цвіте і плодоносить квіки. Далі буде.